Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про самооцінку та впевненість у собі. Мене звати Антоніна Скоромна, я психолог і ділюся з вами практичними знаннями і вправами про те, як допомагати собі зростати. В цьому відео ми поговоримо про те, як самооцінка та впевненість впливають на наше життя. Якщо вам знайомі сумніви в собі, страх, якщо ви боїтеся помилитися, порівнюєте себе з іншими людьми, це відео для вас, тому що сьогодні ви зрозумієте, як формується наша самооцінка, які помилки вам заважають бути впевненими і що практично ви самостійно можете зробити для того, щоб змінити цю ситуацію. Чому самооцінка є такою важливою? Самооцінка – це те, як я ставлюся сама до себе, як я оцінюю себе і свої можливості. І виходячи з цієї оцінки, вона, ця моя оцінка впливає на всі сфери мого життя. Це впливає на наше самопочуття, як я почуваюся, я почуваюся добре, чи я почуваюся якоюсь неправильною. Це впливає на, на наші рішення, чи ми наважуємось на нове, чи ми відмовляємось від того, що нас не влаштовує. Це впливає на наші стосунки, чи дозволяєте ви бути собою, чи поступаєтесь ви іншим більше, ніж слухаєте себе. І це впливає на нашу кар'єру, чи ви вірите в те, що ви можете більше, краще і заслуговуєте на краще. Наша самооцінка формується ще з раннього-раннього дитячого віку. Ще як ви були малесенькою дитиною, яка майже нічого про себе не знала, ви вже тоді починали вчитися, яка ви людина. Ви швидкий чи ви повільний, ви хороша дитина чи не дуже хороша. І от те, що ви чули про себе від інших людей, ви це вбирали в себе. Слова ваших рідних, ваших батьків, братів, сестер, сусідів, тих, з ким ви навчалися, з ким ви були в садочку, в школі, ваших вчителів, вихователів, однокласників. Все це, всі ці люди давали вам такий певний образ вас, говорили щось про вас, і ви могли в це повірити. Тому значна частина нашої самооцінки формується саме з нашого дитинства. Крім того, на нашу самооцінку впливає те, що про нас думають інші люди, які зараз є біля нас. Що про вас говорять ваші, ваш партнер, ваші колеги, ваші близькі, ваші друзі. Частина вашої оцінки себе буде будуватися на тому, що ви почули про себе від інших людей. І так само на нашу самооцінку впливають наші власні переконання, що я сама собі про себе говорю, чи я себе критикую, чи я себе підтримую, чи я вірю в те, що я можу щось зробити, чи я сама себе зупиняю.
І нашій самооцінці, і нашій впевненості може шкодити постійне порівняння себе з іншими. Тоді, коли ми дивимося на інших і бачимо, що в них добре, і бачимо, що в нас не вистачає. І ми робимо акцент якраз на тому, що нам не вистачає, в чому ми не дотягуємо. І це порівняння ще більше знижує нашу самооцінку і ще більше знижує нашу впевненість. Крім того, на впевненість у собі впливає страх помилитися або виглядати недосконалим, особливо якщо вас переконували в тому, що ви повинні все робити правильно, вчасно, тому що що люди скажуть, так не можна, так не роби, роби так, щоб ти весь час встигав. І оце цей страх помилки, він може багато в чому нас зупиняти. Ми можемо не висловлювати свою думку, не відстоювати якісь свої ідеї, здаватися гіршими і меншими за інших, саме тому, щоб не виглядати якимось неправильним і не помилятися. І крім того, на нашу впевненість впливають наші власні переконання, те, що ми самі про себе говоримо, типу, що я не варта успіху, мені не вистачає здібностей, я не здатна на таке, я ніколи не зможу цього зробити. І таким чином ми можемо на нашу впевненість впливають як ті люди, які біля нас є, що ми чуємо, і наша, наші внутрішні рішення. Тому для того, щоб ваша впевненість і ваша самооцінка не просідали, а навпаки були адекватні до вашої, до, до того, яка ви є людина, важливо якраз і працювати в цих двох напрямках, працювати з тим оточенням, з яким ви спілкуєтесь, тобто від кого ви набираєтеся, і працювати з власними переконаннями і з власними думками, відчуттями, що ви самі про себе думаєте. І далі в цьому відео я якраз зроблю акцент на тому, що ви самостійно можете зробити, щоб ваша самооцінка змінювалася в кращу сторону, щоб ваша впевненість росла, але не переростала в самовпевненість, де, яка також є іншою стороною, не дуже доброю стороною невпевненості. Отже, що вам може допомогти підвищити свою самооцінку і впевненість у собі? Це визнання своїх сильних та слабких сторін. Визнати, що у вас є слабкі сторони, і визнати, що у вас є сильні сторони. Немає досконалих людей, немає тих людей, які можуть все, вміють все, в яких все виходить. У вас щось виходить краще, щось виходить гірше. І ось це прийняття себе, де я бачу, що я вмію, що я не вмію, що я можу, що я не можу. Це допомагає нам оцінювати себе адекватно. Коли ми себе оцінюємо адекватно, то і відчуваємо себе впевнено, да, що я можу сказати, що ну так, я не вмію вишивати хрестиком. Ну от не вмію я. І коли я пробую, я не можу цьому навчитися.
Це моя слабка сторона. Чи буду я робити на ній акцент і буду соромитися цього, чи я просто визнаю, що ну, така в мене моя характеристика. Ще один момент, який допоможе вам стабілізувати вашу самооцінку та підвищити впевненість, це досяжні цілі. Дуже часто люди, які мають занижену самооцінку і не впевнені в собі, вони ставлять собі, знаєте, якісь такі дуже великі захмарні цілі, яких вони нібито повинні досягнути, щоб почати поважати себе. Але тут є така, знаєте, підступність невеличка в тому, що якщо ви ставите собі нереальну, недосяжну ціль, ви її не досягаєте і ви переконуєтесь в тому, що ну, я не здатна, я спробувала і не змогла, це не для таких, як я. А мені ж казали, не, не лізь туди, не висовуйся і нічого в тебе не вийде. Тому для того, щоб не руйнувати свою самооцінку і впевненість, ставте досяжні цілі, ті, які реально ви можете виконати. Ця ціль може бути не супер-пупер величезною, ця ціль може бути маленькою. Але коли ви її досягнете, ви побачите, я можу, я це зробила. І потім поставите трошки більшу ціль. Досягнете її, поставите ще трошки більшу ціль. І таким чином ви не будете ставити собі зразу ціль за високу, і не буде руйнуватись ваша самооцінка від того, що ви цю ціль не досягнули. Наступний важливий момент – це внутрішня критика, те, що ви говорите самі собі, ваш внутрішній діалог із собою. Тоді, коли ви бачите, що вам щось не вдається, що у вас щось іде не по плану, і ви замість того, щоб сказати «я ні на що не здатна», ви кажете «я вчуся, це мій процес». І це певна звичка, яку потрібно витреновувати, тому що оці, оця негативна оцінка себе і негативна оцінка своїх досягнень, вона у вас іде сама собою. А для того, щоб це змінювалося, потрібно практикувати, практикувати інший підхід. І, так як я вже сказала раніше, потрібно працювати з переконаннями в те, що ви вірите, ті думки, які вас обмежують або які підтримують вас на шляху до ваших цілей. І зараз розповім вам про кілька простих вправ, які можуть вам допомогти підвищити самооцінку та впевненість у собі. А коли я буду вам їх розповідати, ви прислухайтеся до себе і виконайте ті вправи, які потрібні саме вам. Ці вправи орієнтовані на те, що ви будете виконувати їх самостійно, тобто вам не потрібен психолог або якийсь інший спеціаліст біля вас. Тому що є такі вправи, які краще робити з спеціалістом. Ці вправи орієнтовані на самостійне виконання.
Отже, найперше, це щоденник досягнень. Тоді, коли ви записуєте щодня, наприклад, три речі, які вам вдалося зробити. Це допомагає вам сформувати звичку помічати позитивне у своїх діях і починати цінувати себе. У вас зараз є звичка критикувати себе, у вас зараз є звичка помічати свої невдачі. А звичку помічати те, що я зробила, те, що я змогла, там, де я справилася, її потрібно тренувати. І якраз ось цей щоденник, він буде вам в цьому допомагати. В якому форматі ви можете вести цей щоденник? Ви можете в його взяти паперовий там, зошит, блокнот і туди записувати. Ви можете це записувати, наприклад, в телефоні в замітках. Ви можете це проговорювати іншій людині, якщо, наприклад, є у вас друг, подруга, з яким ви домовитеся, там щодня будете обмінюватися своїми трьома маленькими досягненнями. Отже, перша вправа – щоденник досягнень. Практикуєте. Друга, друга вправа, яку ви можете виконувати, це заміна критики на підтримку. Вам важливо почати ловити себе на самокритиці, почати ловити себе на тих негативних думках, які у вас з'являються. Наприклад, ви кудись ідете і ви такі собі кажете: я не зможу це зробити. Ви вловили себе на цій самокритиці, кажете: так, стоп, зупиняємо себе. Е, і або зразу формуєте для себе фразу підтримки, або ж запитуєте себе, а що б я сказав іншій людині в цій ситуації? Як би ви підтримали, наприклад, свого друга або подругу, що б ви їй сказали? І ви можете сформулювати цю, ситу... цю фразу таким чином, що, наприклад, я роблю те, що я можу. Або я спробую. Я не знаю, чи в мене вийде, але я можу спробувати. Я спробую це для того, щоб отримати досвід. Інші люди змогли зробити, і я зможу це зробити. Тобто це має бути такий, така трошки і альтернативна думка, яка буде вас підтримувати. І це теж певна звичка. Ваші думки негативні йдуть автоматично, да? Вони автоматично з'являються, тобто там зусиль прикладати не потрібно. А ось ця вправа, вона буде вчити вас формувати іншу звичку. І коли ви будете частіше собі говорити про те, що я можу спробувати, у мене може вийти, це мені по силах, ви будете поступово починати в це вірити і почуватися відповідно впевненіше.
Наступне вправа – це список ваших сильних сторін. Ви можете прямо отак, знаєте, сісти і записати, наприклад, тридцять, п'ятдесят ваших сильних сторін. Це може бути не за один раз, ви можете не відразу це збагнути, але чим більше ви їх напишете в різних, наприклад, ситуаціях, і тим, тим спокійніше ви будете почуватися, тому що насправді у вас є їх дуже багато. Якщо вам буде важко, ви можете попросити допомоги ваших друзів, ваших знайомих і запитати, як ти думаєш, в чому моя сильна сторона? А що тобі в мені подобається? А за що ти мене цінуєш? Тобто ви можете запитати зворотній зв'язок від ваших знайомих, ваших друзів, і це вже будуть, знаєте, не так, що ви самі собі придумали, а це буде те, що про вас думають інші люди. І тоді, коли ви будете відчувати, що ваша самооцінка, ваша впевненість просідає, ви можете повертатися до цього списку і згадувати те, що вам говорили про вас же інші люди. Наступна вправа, яку ви можете робити, це така, така так звана комфортна зона ризику. Я думаю, ви всі чули про зону комфорту, да? Тобто зона комфорту – це там, де ми знаходимося в своїй звичній обстановці. Це не обов'язково для нас дуже приємно, але це звичне і комфортне для нас середовище. І багато спеціалістів говорять про те, що з цієї зони комфорту треба виходити, да? Тобто її розширювати потрібно. Ем, і уявіть, що ось ваша зона комфорту – це звична зона, в якій ви не впевнені, в якій ви нерішучі, в якій ви оцінюєте себе не дуже добре. Ось це певна зона вашого комфорту. І ви з цієї зони комфорту пробуєте робити невеличкі ризиковані справи. Наприклад, ви пробуєте якусь нову дію, одягаєте одяг іншого стилю чи незвичного для вас кольору, ви відмовляєтесь від чогось, ви там подаєте якусь ідею, наприклад, вашому керівнику. Тобто це невеличка дія, яку ви б раніше навіть уявити не могли, що ви зробите, бо вам це було страшно, а зараз ви її одненьку пробуєте зробити. Таким чином ви ніби ризикуєте, але ви ризикуєте так дуже акуратненько. І що дуже цікаво, що наша впевненість і наша самооцінка, вона змінюється не тоді, коли ми просто думаємо про це, а тоді, коли ми робимо для цього певні дії. Так? Тобто я не просто подумала, яка я, а я взяла і про це, наприклад, сказала.
Або е, там я боялася відмовляти, а тепер раз я і відмовила. Тобто оці наші дії, вони якраз і будуть підвищувати нашу впевненість. Нашу впевненість і нашу самооцінку найкраще здійснити тоді, коли є підтримка. Підтримка від вас і підтримка від інших людей. Якщо ви відчуваєте, що у вас таке середовище, що вам ну от зовсім важко, знайдіть для себе інших людей, з якими ви можете спілкуватися, зверніться до психолога, пройдіть якісь курси, якісь уроки для того, щоб ви потрапили в інше середовище з іншим стилем думок і закріпили там нові моделі своєї поведінки. І не забувайте про підтримку самих себе, тому що інші люди можуть по-різному до вас ставитися, але ваше ставлення замість критики себе, важливо, щоб воно було підтримуючим, і його також потрібно, умовно кажучи, тренувати. Наша впевненість – це навичка, яку можна розвивати. Продовжуйте над цим працювати. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, з радістю вам відповім і продовжу цю тему в наступних відео. До зустрічі!